Крайній тиждень серпня порівняно з попереднім буде теплішим, але підвищення температури буде поступовим. Найближчої ночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте серпня посилиться вітер до поривів дванадцять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря буде в межах від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. Вдень у вівторок повітря прогріється до плюс двадцяти градусів, збережеться переважно хмарна погода без опадів. У середу двадцять сьомого серпня вночі ще буде прохолодно від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Вже вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Опадів не прогнозують та впродовж доби небо буде вкрите хмарами. У четвер, двадцять восьмого серпня, вдень температурний максимум прогнозують на рівні плюс двадцять п'ять градусів. Вночі термометри покажуть плюс тринадцять градусів. Впродовж доби збережеться малохмарна погода без опадів. У п'ятницю двадцять дев'ятого серпня повернеться літня спека. Вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс двадцяти восьми градусів. В Кам'янець-Подільському районі спекотніше – до плюс тридцяти градусів. Нічна температура повітря буде в межах від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Опадів не прогнозують. Завершальний вікенд серпня буде теплим, проте з опадами. У суботу, тридцятого серпня, температурні показники коливатимуться від плюс сімнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень. Ближче до вечора очікуються інтенсивні опади з грозами. У неділю тридцять першого серпня дощ можливий на півдні Хмельниччини. Вдень температурний максимум очікується вже на рівні плюс двадцять сім градусів, вночі до плюс сімнадцяти градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.